Друзі, всім привіт! Раді вітати вас в нашому новому відео. Сьогоднішній день розпочнеться і завершиться в оточенні чарівних сакур. Шановні наші глядачі, прохання: підтримайте нашу творчість своїми вподобайками і підпискою. Коли весна приходить у Нідерланди, країна перетворюється у квітучий рай. Але це не тільки тюльпани. У різних містах і парках розквітають ніжно-рожеві сакури, створюючи враження, ніби навколо розливається рожевий океан. Нам стало неймовірно цікаво, як же ці чарівні дерева потрапили в Нідерланди. Хоча сакура асоціюється насамперед з Японією, її історія в Нідерландах почалась відносно недавно. У двохтисячному році японська спільнота подарувала Амстердаму чотириста дерев сакури на знак дружби між країнами. Ці дерева висадили в парку Амстель, Амстельпарк та у відомому Cherry Blossom Park у Боссе. З того часу сакури стали весняним символом краси та гармонії. Зараз у Нідерландах можна знайти кілька видів японських вишень. Сомей Йошіно – найвідоміший сорт з біло-рожевими квітами. Канзан має яскраво рожеві махрові квіти, що цвітуть пишними гронами. Шідаре закура – плакуча сакура, її гілки спадають донизу, створюючи водоспад із квітів.
It's getting too loud in here. It's time to get out. I'm reading you loud and clear, though. There's no need to shout. And time will be all we need. But Now we'll take all the pieces, all of the reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all of the reasons to stay. I'm wasting my time in here. I need to get out. It's getting beyond sincere, and it's freaking me out. And time will be all we need, but for now we'll take all the pieces, all of the reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all of the reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all the reasons, and time will be fine. It's an easy mistake. I'm sure we'll be fine. There are reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all of the reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all of the reasons to stay.
Цвітіння сакур триває лише один-два тижні, після чого пелюстки створюють на землі рожевий килим. У Японії існує традиція ханамі – милування сакурами. В Нідерландах ця традиція також прижилась. І щовесни в Cherry Blossom Park проводять святкування.
Попри свою красу, сакури майже не дають плодів. Вони вирощуються лише заради квітів. Вважається, що сакура символізує швидкоплинність життя. Тому в її цвітінні є особлива філософія. Сакури в Нідерландах – це не лише краса, а й символ дружби між культурами. Їх цвітіння – це момент, який варто побачити хоча б раз у житті. В Японії росте більше двохсот видів сакур. У природі існує безліч різновидів, включаючи дикорослі форми. Квіти сакури можуть бути не лише рожевими. Існують також білі, жовті і навіть зеленкуваті сорти. Деревина сакури використовується в ремеслах. З сакурової деревини виготовляють меблі, музичні інструменти та традиційні японські сувеніри. Є сакури, які цвітуть двічі на рік. Сакуровий дощ – це справжнє природне шоу. Коли сакури відцвітають, вітер підіймає пелюстки в повітря, створюючи ефект ніжного снігопаду. Це улюблений момент для фотографів. Сакурові квіти та листя використовують у кулінарії. В Японії їх засолюють і додають до десертів, чаїв і навіть саке. Наприклад, популярний напій сакураю готують із пелюсток, залитих гарячою водою. Найстарішій сакурі понад двох тисяч років. У Японії росте дерево дзіндай закура, якому більше двох тисячоліть, і воно досі щовесни квітує.
Was it all just a dream, just all in my head? Floating rivers upstream, the things that you said. Tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, Tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow? I try my best to move on, to let go.
Сакура – це не просто гарне дерево, а справжній культурний феномен. Її цвітіння – це символ краси, гармонії та нового життя.
They say time is a healer, just you wait and see. The problem is for me, I'd need an eternity. So tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow? I try my best to move on, letting go. Letting go. Tell me, should I know? Just tell me and be honest. Tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest. Tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully?
Любі наші глядачі, дякуємо, що були з нами. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу.
Should I've known? Tell me, should I that you'd be leaving me so painfully?